І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. Давайте зараз порівняємо скільки отримують ЗП депутати, скільки звичайні люди і скільки оці люди, які працюють онлайн, Всякі там фрілансери, туди сюди ходять в кафешки. Оце макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. То давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне. да? скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я даже всю тему не буду лізти. Я думаю, все зрозуміло. Далі середня паласна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коменті, напишіть ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю серед людей в нашій команді 8-10к 10 10к на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А от ці це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оце вся історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48к середня. 64 жовтень, листопад 70. Щоб ви розуміли, куди все рухається. І здавалось, бо люди там щось вчились, дипломи отримували, то все. І, і, і отак. І виходить, що дійсно це фрілансері, ті, хто от вовремя окунулися, це може діяти, хто родилися, бо хто раніше зацікавився цим всім. Ну як, от я ще в студентські роки, ті зараз, по факту, ну це за цим майбутнє. Понял, вже ніхто ні телек не дивиться нічого. Багато в це робот роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились. Досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата та мою ой а зараз що роботи це все роблять і сидить сварщик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І всі, хто в принципі встигають зараз онлайн зайти, чи чи думають за це, чи хочуть перебороть себе? Ну от я думаю, зараз саме час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди, я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50-100-150к карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от, в телефоні там відео розповсюджують і так далі. У нас проєкт різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди вийшло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно. Самі знаєте, де шукати. Три крапки воріс справа, відкрити в браузері, і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. І от я... Я це думав, бо в мене мама вчителька з нереальним досвідом. А батько у мене столяр, краснодірів. І от вчителька вже заміняє Char GPT, ну, грубо кажучи, ну, без емоцій, але може да, замінити. А столяра ну, ну прям таке щось вирізати в краснодірівчика, я думаю, що не замінить робот, а, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, шо ви про це думаєте, і для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейського посилання, самі знаєте, де. Папа, друзі.